Вони працювали два місяці, даруючи малечі щасливі хвилини. Благодійний фонд Карітас підбив підсумки акції Листи до святого Миколая. Вихованці хмельницьких шкіл-інтернатів писали листи до чудотворця, а їхні бажання виконували благодійники. Кожен дарунок знайшов свого адресата. Про дитячі радощі та добрих людей наш наступний матеріал. 750 листів, стільки ж щасливих дітлахів і стільки ж меценатів. Акція від благодійників Карітасу стала найуспішнішою за всю історію існування фонду. П'ятий рік поспіль вони шукають людей, які втілюють дитячі бажання у реальність. Щороку їх стає все більше. Відповідно, і святий Миколай стає ближчим до більшої кількості малечі. Святий Миколай – це є справді та духовна особа, яка допомагає потребуючим. Ми хочемо. Взяти на себе відповідальність, бути також його помічниками, і маємо надію, що наша праця не лишиться без відповіді. Кожен подарунок знайшов свого щасливого власника. Благодійники відвідали усі інтернати, звідки надходили листи. Разом з тим дізналися і про інші потреби цих закладів, і вже з наступного року збирається їх втілювати. Одні з таких напрямків це. В інтернатах дуже потребують взуття і ми плануємо з нашими меценатами забезпечити їх взуттям, Будемо старатися це зробити, допомогти. Працівники Карітасу переконані, закривати навчально-виховні заклади такого типу не потрібно їх можна лише реформувати. Кожна дитина тут не лише має знайти свій дім, але й розвиватися як особистість. Один із методів карітасівці також придумали проект миттєвості нашого життя дозволяє зрозуміти, як дитина сприймає світ. Мали можливість поїхати на різноманітні фотовиставки в Київ, Івано-Франківськ. Планується фотовиставка в Тернополі. Ми плануємо з наступного року туди поїхати до них і власне представити нові е, свої роботи. Задумів та планів на наступний рік у благодійників ще більше. Більшість із них поки тримають у таємниці. А поки дякують усім добрим людям, котрі у 2014-му відгукнулись на їхній заклик допомогти. В особливий спосіб хочу подякувати всім цим людям, які, взявши лист, відкрили і їхнє серце відкрилося до цієї людини. Тому, якби без вас ми б не могли зробити цієї акції, і цілості залишилися б всі без відповіді.